Вітаю! Це канал Аліна показує, і сьогодні я вас запрошую погортати зі мною ось такий журнальчик.
В'яжемо разом, світ наш буде яскравим, з любов'ю і натхненням. В'яжемо життя.
Що ж, розпочнемо. Це журнал від Lana Grossa. Його я купляла в Німеччині і згадала про нього також через те, що я їду в Німеччину і думаю, що я вам його чомусь не показувала. Мені тут деякі моделі дуже подобаються, тому я думаю, що ми можемо розпочати. Я можу вам, не можу вам сказати, я думала, я знаю тільки, що це номер чотирнадцять, а ось коли він був виданий і випущений, я його купляла з невеличкою знижкою, тож, скоріш за все, він був не екстра новий. Так, на першій сторіночці нас очікує ось таке прев'ю. Ми більш детально розглянемо ось цей комплект, так, ось такий кардиган і ось цей пуловер, так, я так думаю. І подивіться, тут є сумочки. Також цікаво, що тут не тільки плечові вироби, а також є аксесуари. Звичайно, що, як завжди, великий мінус того, що дуже детально важко роздивитися. Ми можемо тільки спиратися на ракурси, які нам показує фотограф. Так, тут у нас кардиганчик, виконаний резинкою. Скоріш за все, це якась із отих патентних, напівпатентних резинок. Я, якщо чесно, дуже слабо розбираюся, ніколи цей візерунок не в'язала. Я знаю, що є варіант пров'язувати лицьову з накидом, і є варіант пров'язувати лицьову у попередню петлю. Дуже мені цікаво колись спробувати, тож, можливо, а з іншого боку, може, це прям звичайнісінька резиночка. Що скажете? Дуже мене бентежать тут, до речі, гудзики. Вони мені якось вибиваються з образу. Може, через те вони біленьку сумочку сюди підсунули, але реально трішечки от тут прям у мене якісь і тут на цій фото прям є дисонанс. Я б обрала якісь інакші гудзики. Так, друга така розворотик, так, друга сторіночка. Мені дуже подобається варіант поєднання ось таких контрастних обробок. Так? Контрастна обробка по горловині, по рукавчикам, по низу. І це виглядає так трішечки нарядно. Ще мені подобається лінія горловини, якщо ви звернули увагу, вона таким ніби сердечком йде.
І комір відрізняється трішечки. У мене тут є указочка. І комір, так, ось тут, подивіться, так, на ось цю лінію, відрізняється, він в'язаний трішечки по-інакшому. Це дуже цікаво, я не читала опис, там все німецькою, я думаю, можна перекласти. Але ось цей е, момент, так, типу сердечка, дуже цікавий. І ось на цьому фото ми також бачимо, що є розріз по боковинках, по боках, що також іноді досить цікаво може виглядати. Так, ми йдемо далі. І тут у нас одразу дві модельки. Перша модель е, поло, так, в'язане поло, наскільки я можу розуміти, бо за волоссям, ну, мені здається, що там вгадується комірець. Я сподіваюся, вам не відсвічує, і ви можете побачити. Так. Е, мені подобається пряжа, вона досить неоднорідна. Також, сподіваюся, вам кольори передаються. Таке відчуття, що тут є одна ниточка стабільного кольору і одна ниточка, яка міняє свій колір. І за це, за рахунок ось цього такого переходу виходить такий цікавий неоднорідний меланжик. Так? Можливо, це просто меланж. І так він ліг красиво, дуже вдало. І ось тут дуже цікавий такий візерунок. Я не знаю, якщо чесно, як його в'язати, але думаю, що він не складний має бути, треба розібратися. Мені подобається рукав, він довгий і такий широкий, дуже цікава модель. Дуже цікава модель. Але я тут не розумію, чи це пуловер, чи це у нас джемпер, чи це у нас кардиган взагалі. Не видно, що це за модель повністю, на жаль, на жаль. Але досить цікаво виглядає з тих ракурсів, що ми бачимо. І тут, так, ми вже бачимо наш перший аксесуар, в'язаний із такої простенької ниточки, так, можливо, бавовна, можливо, якась товстенька бавовна. Так. Досить, досить цікаво тримає форму, я думаю, що його таку сумочку не досить важко зв'язати. І у нас ще є тут такий пуловер, так, V-образна горловинка, я думаю, що це реглан, можливо, він вшитий якийсь, але виглядає як реглан. І тут е, така вона, як ніби з пашоночкою трошки йде. Цікавий варіант з кармашками і цікавий варіант недовгого рукава. На мушлі колись за описом Натки я в'язала Кардиган мушлі от з таким, а, з такою довжиною рукава, і це досить зручно. Мені досить зручно. Так, і тут у нас такий подовжений джемпер, так, наскільки я розумію. Я не бачу тут нічого такого загадкового, звичайнісінький реглан, хоча, можливо, тут вшиті рукави імітація реглану. Досить цікавий комірець, так, з стієчкою, наскільки я розумію. Ну і тут, в принципі, лицева гладь. І також можемо помітити таку саму, так, сумочку. Хоча тут, мені здається, трішечки відрізняються ручки сумки. Можливо, там була одна, а тут подвійна. Так, ось цей також цікавий момент. Мені виглядає, як ніби тут кругла кокетка. Ось, і просто на рукавах вони підзакрили і продовжили тут в'язати. До речі, я в'язала виріб кругла кокетку, я буду скоро, мабуть, про, про, про нього розказувати, бо в мене з'явилися ідеї, і я хочу його трішечки переробити. І колись розкажу вам, що я вважаю, що я зробила там не так. Знову ж таки, у нас досить цікавий кардиган, у якого я не, ви-, не бачу зовсім планки, не бачу адекватної обробки низу. Можливо, за рахунок того, що це кідмохер, воно так не закручується. Можливо, це, ну, мені здається, що це просто тут набір і, можливо, перший ряд виворітним зв'язаний, а потім лицева гладь. І здається мені, що ось тут немає зовсім обробки. Я в'язала схожий варіант, мені не сподобався абсолютно. І він чекає свого моменту, коли я його перероблю, можливо, повністю розпущу, можливо, щось з ним придумаю. Бо там і по рукавах досить так туго він на мене сідає, можливо, щось з розміром не так, можливо, я щось зробила не так, поки що я не віднайшла правильну відповідь. Так, і тут у нас знову кардиганчик. Знову досить дивні гудзики. Ну, от вони якось взагалі не підходять ні під що. І тут ні, ніде не задіяний. Ну, не знаю, може як акцент. Хоча навіщо акцент, коли у вас досить акцентна пряжа, досить цікава. Я так розумію, це пряжа секційна. Виглядає вона, ну, так, в осінніх таких кольорах. Ось подивіться, наскільки я розумію, то тут прям, ну, це видно, так, спущене-спущене плече. Причому лінія плеча ось тут. Чи це тому, що просто буває так, що шов може спадати на спинку, що, мені здається, є правдою, так? А можливо, це спеціально так в'язано. Мені здається, що це не японське плече.
Не знаю, поки що я не бачу. Хоча, можливо, і японське. І щось типу летючої миші, так? Рукавчика. Ну, має місце бути. Я в своєму гардеробі такий, можливо, через колір не бачу кардиган, але він має місце бути. Мені дуже подобається ось ця футболочка. Я її вам показувала, цей топ, колись, бо я хотіла щось подібне собі в'язати. Я побоялася, що мені не вистачить пряжі, але боялася я зря, пряжі б мені вистачило, тому, можливо, наступного літа я собі такий топ зв'яжу. Тим паче, що в мене е, залишилось багато секційної пряжі літньої, і я також планую, мабуть, щось купити із циркулу е, в такому дусі, циркулу призма, так? Хочу спробувати. Можливо, зв'яжу ось такий варіантик. Дуже-дуже мені подобається. Взагалі я кайфую та щось від рюш. Фонарики, всякі там рукавчики, рюшечки. Не знаю, мені дуже подобається. І ще одна модель, це також топ. Досить дивно сфотографований, нічого тут не видно, але тут також секційна пряжа, і вони, по-моєму, з однакової пряжі е, зроблені. І у нас тут досить дивний рукав. І мені він взагалі не подобається, якщо чесно. Ну і е, кольори також чомусь не подобаються тут. І ще один кардиган, також секційна пряжа, також досить дивні гудзики. Ну, не знаю, не можу про нього нічого прямо особливого сказати. Тут також якась з резинок використана. А ось цей кардиган. <laughs> Мені от завжди хочеться щось типу такого довгого кардигану, щось типу кардиган-пальто. Тут ще шарф під колір, ну такий якийсь парижський, італійський стиль. Не знаю, чи мені буде таке личити. По-друге, я не знаю, чи це має якийсь сенс в умовах е, наших реалій, нашої погоди, поїздок на метро. Та просто по е, сходинках ходити, мені здається, дуже незручно от з такою довжиною. Робити його трішечки довгим, так? Ну, якось воно, мені здається, що такого плану виріб має бути прям в пол, в підлогу, так, досить довгий.
Мене це і лякає, і також зачаровує, причаровує. Досить цікавий. Колись, можливо, я наважусь на щось такого. І ось такий дуже класний, не знаю, костюм, <laughs> набір, двічка така. Так, тут є топ, досить закритий попереду. І також, якщо більш холодно, ви можете накинути кардиганчик. Разом вони прикольно виглядають і окремо вони досить цікаво виглядають. У мене колись був схожий набір, але у мене там було горло досить високе, як в гольфику. І мені дуже подобався цей набір, я інколи носила окремо лише ось таку. Вона, ну, в мене був теплий набір, шерстяний. Інколи я носила цей топ просто з якимсь, ну, там, з рубашечкою чи ще з чимсь, коли всі важні і важливі органи в теплі, руки також не мерзнуть, в принципі, все класно. На більш холодні якісь зимові дні я одягала їх костюмчиком, і... але в мене було, до речі, як зараз модно, на зав'язочках отут під груддю. Так, не на гудзичках, також як ідея, може бути ось тут зав'язочка, і також воно досить цікаво виглядає. І під горло був оцей топ. Так що, якщо у вас такі ідеї, до вас такі ідеї приходять, можете брати е, мій experience, мій досвід у допомогу. Так, ось тут досить така цікава сітка. Знову ж таки, мені не дуже подобається ось що ось тут сталося. Е, чи то вони не розрахували, що буде виріб задовгий, там, де будуть бедра, так? Правильно я їх називаю. І ось тут прям дуже гарно. Та й подивіться, так, на гудзичках. Тут, ну, явно розмір не дуже підходить. І мені здається, тут є помилки в виконанні. А, це, мабуть, вони просто на резиночку перейшли отут. Бо в мене прям аж, ну, якось око дергається. А навіщо, якщо воно теж там резинилося? Ну, досить дивна модель, я вам скажу. Так, бачите, тут типу резинка така нерегулярна якась, а тут до цього був більш-менш візерунок. Ну, виглядає, для, на мене, <laughs> на мою думку, виглядає так, ніби взяли марлю, трішечки її потягнули во всі боки, і от у нас щось таке вийшло. Знову ж таки, яка його функція?
Можливо, там від легенького вітерку захищати, але навіщо від нього захищати? Ну, якось мені не дуже зрозуміла концепція цього виробу, якщо чесно. Але якщо ваші думки відрізняються від моїх, будь ласка, дайте мені про це знати у коментарях. Так, і наступний у нас виріб, так, сітка з сіткою. У нас є топ з сіткою, так, і мені здається, тут є рюшечка. Ну, чорний дуже погано на чорному видно, але дуже прикольно виглядає образ. І чорна сітка, так, зверху. Ми також бачимо, що сітка повністю кругом, досить широкі рукави, майже кльош, так? І цікавий чорно-білий варіант. Мені завжди здавалося, що мені не личить, от коли темний верх і світлий вірх. О, Боже. <laughs> І світлий низ, розказала. Так, і ось це дуже класна модель, але я, звичайно, не буду таке носити. На жаль, так, для мене це за короткий виріб, але якщо його подовжити, я думаю, він також може бути, може бути. Звичайно, стиль поміняється, але може бути цікаво. Також, якщо досить високі джинси, у мене джинси зазвичай пупок прикривають, трішечки подовжити, так? Досить короткий, але не так, щоб оголюватися, то може бути. І знову ж таки, рюшечки, звісно ж, мені подобаються. І у нас е, марля номер два. Е, але, ви знаєте, ось ця марля мені трішечки більше до вподоби. Можливо, тому що в неї не білий колір. Можливо, тому що тут є якісь е, досить цікаві рукави, є якась фактура, та? Є якась цікава форма. І хоч на щось можна звернути увагу і якось його порозглядати, але все одно, ну, не знаю, для літа, може, зільна щось таке, щоб і не загоріти, щоб від сонечка себе захистити, і при цьому, щоб все продувалося. Можливо, як такий варіант було б цікаво. Так, у нас ще один кардиган. Не можу сказати, що мені подобається ця модель, але, ну, я просто взагалі не дуже ось такий ем, вафельний, полотенечний, рушниковий е, узорчик сприймаю, бо для мене, ну, реально якесь таке кухонне відчуття.
І знову ж таки ці гудзики. Ті самі гудзики на всіх виробах. Ну чому? Ну невже у вас немає можливості закупити гудзики в колір? Або хоча б якісь прозорі, чи що? Чи на кнопочки поставте. Ну, якось дивно. Так, і тут у нас ще один пуловер, так? Знову резинка. І якась е- цікава резинка на рукавах. Можливо, тому що відрізняється, ну, хоча ні. Тут, мабуть, напівпатентна, тут звичайна. Ну, є якась ізюминка. Е, знову ж таки, обробки ніякої, бо резинка, навіщо обробка для резинки? Так, і ось такий, е, така болірошка. У мене є досить схожа модель, але з візерунками і з коротким рукавом. Е, я її одягала досить багато. Е, мені подобається такий варіант, але не пробувала от одягати з чимось під низ, щось типу сукні. Треба буде спробувати колись. Можливо, ще коли я сукню собі зв'яжу зимову, буде досить цікаво. А, до речі, з літньою сукнею у мене має мечитися кольори тих моїх виробів. Якщо ви знаєте, якщо пам'ятаєте мою сукню і ось таку болірошечку блакитну, як ви думаєте, чи помечаться кольори? Так, далі у нас тут знову таки набір, сет. Так, у нас є топ з круглою горловиною, досить цікавою, так, дуже круглою горловинкою. І у нас є такий кардиганчик класичний. Ми, на жаль, не бачимо нормально рукавів. Бачимо знов ті самі гудзики, але тут вони, <laughs> тут вони мають місце бути. Досить такий цікавий образ. Знову ж таки, можливо, це має місце бути, хоча я б все-таки, якщо це теплий виріб, прикрила би горловину. Якщо це холодний виріб, можливо, б зробила не такий щільний кардиган. Хоча, ну, можливо, є якась погода, коли можна одягати і такий варіант. Так, і у нас передостання моделька. Також топ максимально простий. У нас є просто прямокутничок, який ми зшили по спинці, і ще два прямокутнички у нас в бретелі. Так, нерегулярна резинка, наскільки я бачу, з обробки понизу поверху звичайна резинка. І не дуже мені видно лямочка, але, здається, це також резинка. Так? І тут у нас є знову аксесуар, доволі цікавий і виглядає так, ніби в'язаний спицями. Тож, хто хотів в'язати собі сумки спицями, будь ласка, варіанти такі можливі і виглядають вони досить цікаво. Можливо, якщо підібрати більш щільну пряжу, то буде ще більш тримати форму. Так? Але, ну, по кольорах, звісно, тут би я б інший колір підібрала. Так, і у нас е, залишилася остання модель, яка мені також дуже подобається. Мені здається, Таня Клим робила досить схожий якийсь топ з такими майже сердечками, дірочками, так? А, досить цікаво. І його можна використовувати як жилет, піддіти якусь рубашечку під низ. Його можна використовувати як топ влітку або в, навесні. Так? І мені здається, що досить таки універсальний буде виріб. Мені він подобається. Ми не бачимо е, ні плечових швів, так, як вони зроблені. Можливо, там у нас є е, японське плече, а можливо і ні. І навряд чи ми скоро дізнаємось. Так? Ось такий журнальчик ми з вами подивилися. Е, наскільки я зараз бачу, тут тридцять моделей е, загалом. Е, десь у нас ще прослизнув якийсь шарфік. Можливо, він окремо від... Так, це просто два на дві модельки поділила. Ось такий журнал у нас був і є. Розкажіть, чи подобаються вам такого плану журнали, чи купуєте ви їх. У мене, наприклад, ну, колекція доволі велика, на жаль, є екземпляри російською мовою все ще, там якісь старі Сабріни. Але я сподіваюся поповнювати журнальчики, мене це надихає. Інколи, можливо, не брати, ну, не треба брати весь опис, можна брати частково якісь моменти. Але на початку своєї в'язальної кар'єри, якщо так можна назвати, я з одного журнальчика досить багато моделей перев'язала. Якщо вам цікаво, я покажу вам також цей журнал. Дайте мені знати в коментарях. І на цьому я з вами попрощаюся. Дуже-дуже дякую, що ви приєдналися до мене. І бажаю вам усього найкращого, мирних ночей і, і, і днів. Коротше, мирного буття і усього найкращого і того, чого ви бажаєте. Тож, до нових зустрічей! І з вами була я, Аліна. Па-па!